Кліпси Citroën Peugeot, захист двигуна, захист тепловідводів і захист дніща. Ось отак вона йде цільна. Такий принцип дії. На схемі, наприклад, ось тепловідвод під кузовом. Ось вони стоять, ці кліпсюшечки. Також вони стоять під вихлопною системою і, опять же, під захистом двигуна. Також є ось такі кліпси. Ось такий принцип. Теж захист двигуна. Вони йдуть в парі. Ось такого принципу. Вставляється і прокручується на дев'яносто градусів. І отак воно тримається. Теж Citroën Peugeot. Є все в наявності. Замовляйте і відправимо новою поштою, якщо комусь потрібно.